Доброго ранку, мої любі учні! Щиро дякую всім, хто відповідально віднісся до дистанційного навчання. І ми починаємо перший наш урок з української мови. Почнемо з повторення. Пригадаємо все, що ми вчили до новорічних свят. І перша гра, в яку ми пограємо, називається зараз «Яке слово заховалось?». Перед вами склад. Доберіть якомога більше слів за цим складом. Наприклад, сні і які ще склади необхідно додати, щоб отримали слова. Цю вправу ми виконуємо усно, записувати в зошит нічого не потрібно. Перевірте себе, я підготувала декілька слів. Наприклад, сніг, сніжинка, сніговик. І ще багато слів можна підібрати до складу сні. А тепер, будь ласка, відкриваємо зошит, записуємо сьогоднішнє число одинадцяте січня, класна робота. І пропишіть каліграфічно велику і маленьку букву С. На другому рядочку дві великі букви С до кінця рядочку. І склади сни, іш, жи, нка. Спробуйте із цих складів скласти слово і запишіть його на наступному рядочку. Якщо ви вже впоралися із каліграфічною хвилинкою, то готові до наступної вправи. Її ми опрацюємо усно. Пригадайте двох наших героїв – читалочку і щебетунчика. Вони майже кожен урок до нас приходили. Так от, читалочка має слова, які відповідають на питання «хто» або «що». А щебетунчик має слова, які відповідають на питання «який», «яке», «які», «яка». Пригадайте, як називаються ці частини мови. Після цього поєднайте слова між собою за зразком. Наприклад, сніг який – білий, свято яке і пропонуєте свій варіант. Перевірте себе за зразком. Наприклад, свято яке веселе, рік який новий, ялинка яка красива, подарунки які новорічні.
Отже, до кожного іменника ми з вами підібрали прикметник, використовуючи питання який, яке, які, яка. Пригадайте, що слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які і називають ознаку предметів, називаються прикметники. Будь ласка, прочитайте це правило, пригадайте його і запам'ятайте, хто ще досі його не знає. А зараз ми з вами це правило застосуємо у наступній вправі. Будь ласка, запишіть посередині зошита вправа. Так як це вправа із відео, в підручнику її немає, ми просто ставимо номер один, тобто вправа один. І послухайте завдання вправи. Ми бачимо світлини. Напишіть назву до кожної світлини. Що це зображено на малюнку? Після цього до кожної назви доберіть по три прикметники. Наприклад, на першому малюнку зображена ялинка. Ялинка яка? І підбираємо три прикметника. Так до кожного слова. Зараз до нас на відеоурок завітала родзинка. І вона хоче з вами поділитися, як вона провела зимові канікули. Прочитайте, будь ласка, її розповідь. А ще вона надіслала декілька фото із зображенням Карпат та Буковелі. Перегляньте, які вони прекрасні, як же там гарно. Повернемося до розповіді родзинки. Будь ласка, у її розповіді віднайдіть всі прикметники і скажіть, на які питання вони відповідають. Писати їх не треба у зошиті, опрацьовуємо вправу усно. І так, якщо ви віднайшли всі прикметники, перевірте себе. Перший прикметник «зимові» відповідає на питання «які». «Чудова» відповідає на питання «яка». «Чисте» відповідає на питання «яке». «Лижні» відповідає на питання «які». «Смачна» відповідає на питання «яка». «Веселі» відповідає на питання «які».
Гарний відповідає на питання який. Якщо ви все зробили правильно, то ви молодці. І ми з вами можемо рухатися до наступної вправи.
У цій вправі.
Вправі вам необхідно буде написати коротеньку розповідь про те, як ви провели зимові канікули. А вже ж не забуваємо використовувати прикметники. Після того, як ви напишете самостійну розповідь, на платформі Classroom у розділі «Завдання» буде домашнє завдання. Виконайте його, сфотографуйте свою класну роботу, домашню і відправте на платформу.